12 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi. З вами Анна Діденко. Добрий день усім. Негайно зупинити антитерористичну операцію і сісти за стіл переговорів закликає міськрада Донецька. Бій на околиці Слов'янська триває. Перший транш. Україна отримала понад 3 мільярди доларів кредиту від МВФ. Ще стільки ж має надійти від інших кредиторів протягом травня. Українка Марія Яремчук вийшла у фінал Євробачення. Не обійшлося без ексцесів. Росію освистали. Міськрада Донецька закликає Верховну Раду негайно зупинити антитерористичну операцію. Сьогодні донецькі депутати зібралися на позачергову сесію та ухвалили звернення до парламента. Як повідомив мер Донецька Олександр Лук'янченко, в документі наголошується на необхідності зупинити військову операцію та почати переговори всіх сторін щодо виконання женевських домовленостей. Конфлікт необхідно врегулювати мирним шляхом, вважає донецька влада. Тим часом антитерористична операція на сході триває. За останніми даними, наразі йде бій на околиці Слов'янська. Детальніше про це Катерина Полякова. Катю, вітаю, тобі слово.
Привіт, Аню. Отже, сепаратистські сили сьогодні намагаються повернути контроль над декількома блокпостами і телевишкою на околицях Слов'янська. Про це повідомив представник штабу так званої самооборони міста Інтерфаксу. В ці хвилини ведуться бої в районі телевишки в селищі Андріївка, а також в районі блокпостів у селищі Комбікормочний і в районі БЗС. Інформації про потерпілих і загиблих на цей момент немає. Зранку під Слов'янськом поновилися бої на одному із блокпостів після того, як група терористів спробувала вирватися з міста, повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. Він написав, що з боку українських силовиків обійшлося без втрат. Про втрати терористів наразі невідомо. Напередодні до Слов'янська прибула група озброєних людей із Криму. Називають себе добровольцями і кажуть, що приїхали, аби захистити місто і свій народ. За словами очевидців, бої між кримськими військовими і українськими солдатами тривали близько півгодини під Слов'янськом. У результаті сутичок одного громадянина вбито і ще одного поранено. Було чутно, як вибухнула автозаправка. Озброєні кримчани увійшли в місто і укріплюють свої барикади. Українська армія повернулася до блокади за межами Слов'янська. Наші військові продовжують перевіряти проїжджаючі автомобілі.
Маріуполь повністю взято під контроль влади України. Про це повідомляють джерела «Цензорнет» у МВС України. В ході звільнення будівлі міськради Маріуполя один сепаратист був убитий, двоє взяті в полон. Зокрема, захоплено терориста, який називає себе міністром оборони Донецької Народної Республіки. Його підозрюють в отруєнні українських військовослужбовців, повідомив главред видання «Цензор» Юрій Бутусов. У ці хвилини біля будівлі люди в робочому одязі розбирають барикади і покришки. Від 8 ранку біля міськради працюють ескаватори. Близько 50 осіб біля держустанови виступають проти прибирання барикад. Вони вигукують «зрадники, фашисти». Над міською радою зранку повісили український прапор, рух транспорту відновлено. Сепаратисти очікували активних дій міліції ще з вечора. В центрі міста укріпили барикади і підпалили тролейбус, створивши вогняний щит від атак силовиків. Він згорів вщент. Наразі обгорівший тролейбус вже прибрали. Інший тролейбус, який також захопили терористи, стоїть з пробитими колесами. Кілька днів озброєні сепаратисти готуються штурмувати обласне управління Міністерства внутрішніх справ у Луганську. Вони вимагають від очільника обласної міліції генерала Анатолія Науменка скласти присягу на вірність луганському народу. Раніше луганські правоохоронці повідомляли, що чимала кількість вогнепальної зброї в області потрапила до рук сторонніх людей, а криміногенна ситуація вийшла з-під контролю. У Харкові скасували всі масові заходи на 9 травня і, зокрема, військовий парад. Про це заявив голова обласної держадміністрації Ігор Балута. За його словами, рішення було прийнято на підставі інформації від силових органів. Планувалося, що в параді на головній площі Харкова візьмуть участь від 50 до 80 тисяч людей, а також військова техніка та літаки. Але задля запобігання провокацій захід змушені були скасувати. Ветеранські організації області з розумінням поставилися до такого рішення. Більше того, за словами голови Харківської обласної організації ветеранів України Анатолія Хіневича, ветерани самі просили розглянути питання про обмеження масових заходів. Менш багатолюдні урочистості, присвячені Дню перемоги в Харкові, покладання квітів на меморіалі в лісопарку і на висоті маршала Конєва обов'язково будуть проведені. В районах міста та області працюватимуть польові кухні, святкові заходи відбудуться і в школах Харківщини. І в мене все на цю мить, Аню.
Дякую, це була Катерина Полякова, яка стежить за подіями у регіонах. Вибори президента України, які заплановані на 25 травня, відбудуться. Це попри те, що один із кандидатів Юлія Тимошенко робить усе, аби волевиявлення не було.
Таку заяву зробив голова комітету Верховної Ради з питань державного будівництва та місцевого самоврядування Давид Жванія. І додав, бажано, щоб вибори пройшли в один тур. Мовляв, вже багато хто визначився, за кого голосувати. А весь світ чекає легітимного президента, який зможе стабілізувати ситуацію. Тож Росії доведеться його визнати. Також Жванія виступив проти проведення консультативного опитування 25 травня, тому що це може зірвати вибори у певних областях. Далі цитата. Якщо чинна влада дозволить провести хоча б формальне опитування, якщо вони дадуть будь-кому здійснити цей план, навіть у форматі трьох сепаратистів, то Турчинов має піти у відставку, заявив політик.
Наша держава не витримає ще однієї істерики. Сьогодні ми робимо все можливе, щоб вибори відбулися. Хоч як би хотіли їх зриву зацікавлені люди. Майдан стояв не за Тимошенко, не за Яценюка, а за себе. Люди зроблять свій вибір у правовому полі, оберуть легітимного президента, і в країні почнеться новий етап розвитку.
Передвиборчі уподобання українців демонструють неабияку стабільність. Лідером передвиборчих перегонів, за даними соціологічного дослідження Центру Разумкова, все ще є Петро Порошенко. За нього готові віддати свій голос майже 48% громадян, що вже визначилися із вибором. За Юлію Тимошенко наразі готові голосувати майже 15% виборців, за Сергія Тігіпка – близько 7%. Анатолія Гриценка підтримують трохи більше 5,5%, а Михайла Добкіна – більше 4%. Щоправда, розподіл сил кандидатів ще може змінитися, адже понад 28% виборців все ще не визначилися із кандидатом або й взагалі поки не хочуть іти на вибори. І у другому турі вже традиційно найбільше невизначеності серед електорату саме Південного Сходу. І у другому турі соціологи пророкують впевнену перемогу знову ж Петру Порошенку. У парі з Юлією Тимошенко він набирає понад 47%, із Сергієм Тігіпком 53,5%. Із Михайлом Добкіним більше 55%. Соціологи констатують, більшість громадян негативно ставляться до ситуації на Сході. Більше половини опитаних вважають, що до захоплень адмінбудівель причетні кремлівські силовики. Понад 85% громадян не підтримують підняття над ними російських прапорів. І майже половина громадян називають такі захоплення терактами. Такий же відсоток опитаних відчувають загрози з боку російських силовиків. Навіть на Сході диверсантів бояться близько 25%. Тоді як українських націоналістів вважають загрозою лише менше п'ятої частини усіх українців.
Але попри негативне ставлення до терористів, більшість українців залишаються миролюбними. 28% вважають за потрібне вести з ними переговори, 22% – за силове розв'язання проблеми, а 38% українців хочуть одночасно і переговорів, і застосування сили. Соціологи кажуть, що суспільство стане ще більше об'єднаним та мирним, якщо зруйнувати російські пропагандистські міфи.
Треба якимось чином впливати інформаційно з точки зору зменшення впливовості тих інформаційних міфів, які існують на сході України і частково на півдні, про загрозу радикалів, націоналістів, бандерівців.
Міжнародний валютний фонд перерахував Україні перший транш кредиту «Стендбай» в розмірі понад 3 мільярдів доларів. Про це повідомили у прес-службі Нацбанку. Загалом протягом травня Україна має отримати 6 мільярдів доларів фінансової допомоги. Такі цифри озвучив помічник міністра фінансів США Деніел Глейзер. Половина з цієї суми – транш від МВФ, решту виділять США, ЄС, Світовий банк, Японія і Канада. Глейзер також нагадав, що загальна фінансова допомога Україні розрахована на 2 роки і становить 27 мільярдів доларів. Окрім зазначених раніше джерел, йдеться також про гроші ЄБРР, Європейського інвестиційного банку та інших, пояснив Глейзер. І міністр закордонних справ Великої Британії закликає уряд України до проведення реформ. Про це Вільям Хейг повідомив під час зустрічі з Арсенієм Яценюком та іншими урядовцями. Крім того, британський політик відмітив, що Україна зазнає тиску з боку Росії, адже Москва намагається дестабілізувати ситуацію в Україні, спровокувати насильство і перешкодити проведенню виборів. До Києва Хейг прилетів напередодні, а вже ввечері вирушить до Тбілісі. І найбільший в Україні прапор тепер прикрашає новобудову Київського центрального універмагу. Монтувати синьо-жовте полотно завдовжки 140 метрів і заввишки 24 метри напередодні робили весь день. Це символ єдиної неподільної України, запевняють власники будівлі. Утім, величезний прапор тепер ще й приховує написи на фасаді споруди. Нещодавно невідомі красномовно висловили, ким є, на їхню думку, президент Росії Володимир Путін. А ще намалювали графіті зі звинуваченням Ріната Ахметова у зраді Донбасу. Адже саме він володіє ЦУМом. Але директор компанії-забудовника запевняє, що це збіг і прапор замовили ще до появи скандальних написів.
Так совпало по времени, но на самом деле флаг мы заказали больше месяца назад. Вот там сидит подрядчик, можете спросить, как это было. Ну и, в принципе, любой подрядчик подтвердит, что, к сожалению или к счастью, такого размера полотно невозможно изготовить там за 2-3 дня, как бы нам этого не хотелось. Поэтому это идея, которая родилась давно, и процесс, который не связан с граффити, которое нанесено.
Леонід Кучма відмовився від традиційної поїздки до Росії на 9 травня. Колишній президент України не приїде на могилу батька в Новгородській області. Про це повідомляє Інтерфакс із посиланням на регіональний уряд. Батько Леоніда Кучми похований у братській могилі в селі Новоселиці. Протягом останніх 20 років у зв'язку з цим політик часто приїжджав в Новгородську область. Українка вийшла у фінал Євробачення. У Копенгагені, де триває пісенний конкурс, Марія Яремчук із першого півфіналу пройшла у фінал. Також у десятку переможців першого півфіналу увійшли Чорногорія, Угорщина, Росія, Вірменія, Азербайджан, Сан-Марино, Швеція, Ісландія і Нідерланди. Не обійшлося і без казусу. Коли ведучі зі сцени оголосили про те, що наступним фіналістом конкурсу стає Росія, в залі піднявся шум і лунали несхвальні вигуки. Другий півфінал конкурсу вже пройде завтра, а фінал відбудеться в суботу, 10 травня.
Ir visi, kurie dabar laukia. Taigi trečioji šalis yra Rusija.
Russia, la Russie. Another possible winner of the grand final.
Štai ir Rusijos Eurovizijos talismanas Filipas Kirkorovas, daugelio vadinamas tiesiog Filė.
We move on to the fourth country to make it through to the final. Ukraine!
Ukraina.
Ukraine! Congratulations, Ukraine.
Kągi dar liko trys vietos. O
Ну і на цю мить у мене все. Більше новин вже дивіться о 14-й. Вдалого дня!